Перша писемна згадка про наше місто, яке на той час називалося Плоскировом, датована 1431 роком у привілеї князя Литовського і Руського, короля Русі Владислава Ягайла II. На той час Владислав переписав право на володіння поселенням Яну Чанстуловському. Як з того часу зароджувалася і удосконалювалася влада міста, розкажемо у програмі «Проскурівський вояж». 26 березня 1547 року польський король Сігізмунд II Август пожиттєво віддав право володіння Плоскировом кам'янецькому старості Мацею Влодику. Місією останнього була, зокрема, оборона населеного пункту. Для цього зводили захисні споруди. Саме наявність у XVI столітті у Плоскирові замку сприяла перетворенню поселення у місто, яке у 1560-х роках здобуло магдебурзьке право. Завдяки цьому і зародилося місцеве самоврядування.
Місто очолював війт, була така посада. Він виконував також судові функції і він очолював лаву. Лава – це судовий орган. Було два лавники, і той війт, вони разом засідали і вирішували різні спірні питання, тобто судові функції такі виконували. І крім того, була в структурі магістрата рада. Тобто це такий уряд, який виконував функції виконавчого органу. І вже раду очолили бурмістри. Ну, зазвичай був один бурмістр, але ми в нашому Плоскирові бачимо двох бурмістрів.
У місті з'явилися нові на той час посади – писар, ставничий, який відповідав за прибуток від оренди місцевих ставків та млинів, возний, судовий виконавець та лісничий, адже Плоскирову належали і прилеглі ліси.
Хоча і Плоскирів мав магдебурзьке право, тобто міське право, і був у нас дійсно магістрат, і були міські урядовці, але це право було обмежене. Чому? Тому що взагалі-то Плоскирів і Плоскирівське староство, вони належали до королівських земель. І король віддавав наше місто і землі навколишні, тобто Плоскирівське староство, в оренду, у володіння певним шляхтичам. Ну і, наприклад, найбільш такі відомі це були родина Замойських, яка фактично з 1660-х років Були старостами плоскирівськими і володіли саме Плоскировом. І тому влада саме власника отакого, кому король дав такий привілей, вона була теж навіть більшою за магістратську.
Староста вирішував кримінальні злочини, справи продажу будинків, землі тощо. У кінці XVIII століття Поділля перейшло до складу Російської імперії. Втім, система правління, магістрати, залишилася незмінною до середини XIX століття. Однак з 1795 року війта називали президентом.
Обирали на 3 роки, так само, як і склад магістрату. У нього було в помічниках два бурмістри, тобто президент, два бурмістри, і вибирали вже ратманів. Ну, це слово, в принципі, німецького походження, і воно означало це як ну, теперішні депутати. І їх було всього 4 людини, ратманів. Дві людини обиралися від християнського населення, тобто це католики, православні, які становили приблизно половину мешканців міста, а іншу половину мешканців міста були євреї. То два ратмана було від іудеїв.
До середини XIX століття вибори відбувалися за майновим принципом. Участь у них брали лише власники будинків. Жінки права обирати місцеву владу не мали. Так було до скасування магістрату реформою 1860 року. З того часу у Проскурові уже обирали представників до міської думи, голосували платники податків, що поповнювали місцеву казну.
Вже посада був міський голова, міська дума, де входили, ну, так називалися гласні, тобто це депутати фактично. Їхня кількість стала більшою, там фактично вже було більше 20 саме гласних міської думи. З різних верств населення, зрозуміло, були там навіть і селяни. Ну, зрозуміло, більшість складали це або промисловці, або дворяні, або якісь там купці, от, які теж входили в міську думу.
Якщо людина багата мала певну нерухомість, то вона могла бути членом гласним цієї думи, тобто депутатом. А якщо ні, то тоді вона не мала право подаватися на вибори.
З кінця XIX століття проскурівська влада мала більше повноважень для розвитку благоустрою міста.
Вона розглядала всі питання, які стосувалися життя і діяльності тогочасної громади. Це і, наприклад, збір податку, потім надання земельних ділянок, дозволу, потім купівля, продаж і будь-все, що виконувалося, чим жила громада, то було все підконтрольно міській думі. І крім того, вона ще виконувала волю і розпорядження органів вищого рівня, тобто губернатора.
Одним із найвпливовіших міських голів був Віктор Івашкевич, який очолював місто з 1884 року. Саме він затвердив генеральний план розбудови Проскурова, створив військовий гарнізон. Технічна революція у місті, поява телефону, електрики відбулася за Павла Дорошкевича на початку 1900-х років. У роки Першої світової війни з 1917 року містом керував Микола Сікора.
Крім Думи, була також міська Проскурівська міська управа. Якщо Дума – це розпорядчий орган, то міська управа – це фактично орган, який виконував виконавчий орган, тобто займався господарством. До 80-х, 90-х років то був тільки голова міської управи, він же й був і головою міської думи. Ця посада одна ж те сама була. Але в нього, відповідно до вказівок вищих органів влади, заступників не було. Кількість членів розраховувалася на кількість жителів. Тобто, якщо 100 тисяч жителів, це 6, здається, членів міської управи, якщо менше, там 4-2. А вже, відповідно, після 90-х років, то кількість членів міської управи збільшувалася і навіть вже створювалися цілі відділи. Там, наприклад, казначейський, там культурний.
З часів приналежності до Російської імперії у Проскурові існували й інші громадські впливові структури.
Крім того, ще була така міщанська управа, Проскурівська. Вона діяла в рамках закону про городовий устрій, але вона була локальна. Тобто в місті, наприклад, діяли там товариства там ремісників, товариства там бондарів, товариства там ще аптекарів, то вони мали своє товариство і вони подавали списки на реєстрацію цього товариства в міську управу або в міську думу. І міщанська управа також це був виборний орган, він вибирався раз на 3 роки і переобирався. 1870-1880 роки.
Становилась радянська влада в місті, але насправді були великі протести, тому що люди, навіть ті, які підтримували радянську владу, вони відразу зрозуміли, що всі ті гасла, якими більшовики Захоплювали маси, потім все те не виконувалося, і люди, які звикли до певного звичного для себе способу життя, їх ломали через коліно, тому що встановлювалися абсолютно інші порядки, інше керівництво, інші структури. І тому під час радянської влади багато міських голів, вони були нетривалий час. Наприклад, відразу після встановлення радянської влади міським головою був не місцевий житель, а присланий із Росії більшовик. Ось, і от до Другої світової війни була надзвичайно складна ситуація економічна, соціальна.
У 1953 році місто очолив Андрій Шоханов. Саме тоді розпочалася газифікація будинків, масово встановлювали телефони у помешканнях містян, відкрито завод залізобетонних конструкцій.
У місті було дуже багато зроблено. Наприклад, була облаштована площа і побудований будинок рад, де ми знаємо, обласна рада знаходиться. Також була облаштована привокзальна площа і встановлений пам'ятник Богдану Хмельницькому.
Хмельницький національний університет, перша тролейбусна лінія, завод «Катіон» і радіозавод з'явилися за Костянтина Карлова, міського голови 1961-1979 років. Першим міським головою років становлення незалежності України став Михайло Чекман.
Першим міським головою, який був саме під час української незалежності від 1991 року, це був Михайло Чекман. Звичайно, що на його головування припали надзвичайно тяжкі економічні часи, тому що розпад Радянського Союзу, розривання всіх економічних зв'язків, почали закриватися ці великі заводи, де працювало дуже багато наших містян, проскурівчан. І Михайло Чекман втримав якби певну економічну ситуацію тим, що відкрилися в нас ринки.
Після Михайла Чекмана керманичами міста були Микола Приступа, Сергій Мельник і чинний міський голова Олександр Семчишин.
Пожежа 1820 року знищила майже всі дерев'яні споруди у Проскурові, зокрема тут, де працював перший міський війт. А знаходилася вона ось тут, на вулиці Староміській, де нині головний вхід у парк імені Михайла Чекмана. Історія будівлі нинішньої Хмельницької міської ради починається з 1904 року. Тут діяло Олексіївське реальне училище. У роки Української революції навчальний заклад українізувався. Виховував українських патріотів як Кость Місевич, учасник Української революції, бандурист. Його меморіал нині розміщено на стіні будівлі Хмельницької міської ради.
Під час світової війни в 1914 році це приміщення стає госпіталем. Після встановлення радянської влади все-таки продовжується в цьому закладі навчання як училище. В 30-х роках, 40-х приміщення це використовується як партійні, комсомольські установи. І лише в 1986 році це приміщення переходить у розпорядження міської влади. Сюди приїжджає міськвиконком.
У фоє Хмельницької міської ради зберігається реліквія становлення часів незалежності України – синьо-жовтий прапор, який вперше офіційно підняли у Хмельницькому на зламі радянської епохи. Нагадаємо, що у 2020 році утворилася Хмельницька міська територіальна громада. З того часу місцеве самоврядування розширило свої повноваження на прилеглі села. Нині до складу громади входить місто Хмельницький, одне селище і 23 села.